Вітаю! Перед вами дві орхідейки. Це орхідейка Мікі Денсер, Мікі Денсер шістдесят три, Пелорик, ну, бігліп метелик і біля неї маленька орхідейка. Цю орхідейку я отримувала, зараз скажу, п'ятого третього двадцять п'ятого року. Я її купила через те, що начебто продавець подумав, що біля орхідейки росте маленька дітка. Оця. Я вставлю фото. Ну, росли вони росли. Велика ця орхідейка добре наростила кореневу, і я вирішила її на днях пересадити. Думаю, заодно подивлюся, що відбувається з цією маленькою діточкою. Яке мене було здивування, коли ця діточка легко від'єдналася від дорослої орхідейки, тому що це окрема рослинка. Вона не була закріплена на орхідейки, а просто маленький фласьониш. Його не, не, не відразу, напевно, садівник помітив, коли е, садив фласят в мох. І виросла біля цієї орхідейки отака манюнька. Вона зараз виглядає як фласенятко, але у неї там був гарний довгий один корінець і парочку корінчиків, які вже росли тут в мене. І я її відсадила в живий мох. Ну, сподіваюся, вона окремо піде скоріше рости. Звісно, до цього розміру її рости ще й рости. Ну, можливо, ця орхідейка мені скоріше заквітує. Вона гарно наростила корінчиків і вже не вміщалася в транспортировочний стаканчик. І я вирішила її пересадити. І відбулося такі. Я дуже шкодую, що не знімала на відео цю пересадочку. Було б дуже цікаво. Ну, показую вже, що є. Так що в мене тепер дві орхідейки Мікі Денсер. Ну, одну прийдеться чекати не один рік іще. Ось такий маленький фласьонок. Я ось підписала її. І сподіваюся, це така сама орхідейка, як і доросла. Ну, по листячку Тут такий кант е, темніший у цієї орхідейки по листячку, то видно, відділяється дуже добре. Отака цікава історія з малятком. Дякую всім за увагу. Будемо спостерігати надалі, що буде відбуватися. На все добре.